Всіх вітаю на своєму каналі. У своєму попередньому відео я розказувала, що ми вирушили у подорож в штат Вірджинія. І сьогодні продовження нашого першого дня після прогулянки містом музеєм Вільямсбург ми вирушили на переправку поромом. Називається Jamestown Scotland Ferry, тобто Джеймстаун шотландський пором. Це безкоштовне автомобільне та автобусне поромне сполучення через судноплавну частину річки Джеймс у Вірджинії. Пором безкоштовний і працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Судно перевозить понад дев'ятсот тисяч пасажирів щорічно. Марчик захотів піднятися на верх, подивитися на краєвиди, я пішла з ним. Там можна було скористатися туалетом, помити руки. І поки ми вийшли на гору, якраз судно вирушило. В одну сторону ми пливли приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, з іншого берега назад поверталися таким самим шляхом. Якось так подумала, що символічно получилося. Рівно рік тому назад, у червні дві тисячі двадцять другого року, я вирішила відкрити свій канал на YouTube, і перше відео вийшло двадцятого червня, де ми переправлялися поромом, також великим, у штат, е, Делавар. Отож, моєму каналу майже рік. Дуже гарна подія. Я дуже вдячна всім своїм глядачам, підписникам. Неймовірно радію з того, що ви мене підтримуєте. Бажаєте всього доброго завжди нашій сім'ї. Нам дуже приємно, ми читаємо всі коментарі, і я по можливості всім-всім відповідаю. Поромна служба Джеймстауна була приватною організацією в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Співдружність Вірджинії придбала її, а департамент транспорту приступив до роботи в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Він керує нею як державною службою, і майже мільйон, як я вже казала, транспортних засобів щороку здійснюють цю двадцятихвилинну подорож через річку Джеймс. Ось мої також пішли глянути на вигляд зверху.
І підпливши до берега, було тут таке гніздо. Е, спочатку здавалося, що це орел, годувала мама пташеня. Ну, а потім ми запитали і нам сказали, що це Osprey Bird. Е, Osprey українською це скопи, мають ще таку ж назву, як морський яструб чи орлиний яструб. Е, також ще їх можуть називати як повітряні рибалки. А по поверненню ми вирішили повечеряти, бо вже добре проголодались, і заїхали біля нашого готелю в ресторан Cracker Barrel. Це така сітка ресторанів, мені здається, по всіх штатах Америки. Якщо я не права, виправіть мене, хто живе в інших штатах і не знає про такий ресторан, в якому є дуже гарний магазин при вході з оригінальними товарами на різний смак, на різний гаманець. Дуже є цікаві речі. Буває, часом для когось не знаю, що вибрати на подарунок, а хочеться щось оригінальніше, ніж в інших магазинах, то заходжу сюди і можна знайти щось підходяще. Не завжди, звичайно. Ціни триш-, трішки вищі, ось, наприклад, тридцять доларів за такий ліхтарик. Саме оформлення магазину та ресторану у таких також антикварних, вінтажних, старовинних речах. Тут мені кинулася в очі сукня з вишивкою здалека. Я завжди люблю розглядати. Ну, це машинна вишивка, така типу як гладдю. Але сорок доларів, я вважаю, нормальна ціна, тільки в мене вже є досить суконь. Кожен куточок був на іншу тематику, наприклад, тут все патріотичне, в липні будуть святкувати День Незалежності Америки. В іншій частині можна було зустріти все, наприклад, на морську тематику, черепахи, ракушки.
І вже прийшов час, нас покликали за столик, провів нас офіціант. Всі дуже привітні у штаті Вірджинія, я це помітила відразу. Я трішки хотіла показати вам декор, але от що ми замовляли на вечерю, з того всього, як ми були проголодалися, я вже і не думала про камеру і відео. Наша Катруся сьогодні, поки ми гуляли е, містом, знайшла на вулиці двадцять доларів. То зараз вирішила потратити, не знаю, чи всі, але сказала, що Марчику щось вибере і собі.
Oh, we're going here.
Так, що, Катруся, ти хотіла?
Які?
Ти хочеш качку ту? Вона така велика. Прикольно. А яку? Одну якусь, так?
Я знаю, вона знає.
А, мені silver подобається.
Me too.
Where did this come from?
Питала мене, яка краще мені. Мені silver, а їй е, срібна.
<gasps> But there's a yellow one.
Ну, yellow is real, so.
I want.
Жовтенька справжня качечка.
Now can I go get mine?
Ну, бери жовтеньку.
Can I go get what I want?
I want the silver.
Ну, але чого, ця така як біленька.
Kitty,
Я хочу то.
Так, бери то, хочу то.
kitty, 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 kitty.
Марчик, ти що хочеш?
A shark.
Ну, йди бери shark. Ми зараз ще е, в готелі плануємо піти в басейн, то він собі там якусь гумову акулу знайшов. Покажи. А, він же вдома має такого крокодила чи динозавра. Так, а Катя оплачує знайденими <laughs> грошима. Ну, йдемо на касу.
Yeah. Okay,
You.
Ну, все, отримали те, що хотіли. Е, ще чотири долари залишилось. Яка гарна магнолія. Ну, просто як штучна. Так, Вірджинія нічим не відрізняється від нашої Пенсильванії. І тут собі гости коло Волмарту ходять. <laughs> Ой, і ще приємно бачити. Stand with Ukraine. Ну, Walmart всюди одинаковий. Я хочу забігти, глянути, може, надувне колесо Марчику в басейн, бо він ще плавати не вміє. Якщо знайду, візьму, якщо ні, то вже так і буде. Сонік наш попригунчик.
For cold.
Так, це територія, яка нам потрібна. Зараз ми глянемо. Це все для басейну, для пляжу. Так, беремо от такі просто надувні floaties, називаються armbands.
Breath out.
Будуть тримати його на воді. дев'яносто вісім центів коштують.
Давай, scan. Так, став пакет. Бачиш, з податками долар і п'ять центів. Нарешті ми добрались до басейну. Басейн працює до одинадцятої години вечора, з дев'ятої ранку. Думала, піду тільки з дітками посиджу і за ними подивлюся. Але побачила, що тут ще є джакузі, то планую посидіти також. Ну все, взяли все своє необхідне. І йдуть. Мені здається, що дітям в поїздках саме цікавіше — це басейн в готелях. Серйозно. Кажуть, що холодно, я навіть не пробувала. Та не дуже холодно, як вбутися, то буде нормально. Ми підемо пізніше в джакузі в hot tub, але там зараз люди, почекаю, щоб вже порозходились. Красота! Ось так ми провели вечір з дітками і пішли відпочивати до наступного дня. День другий, ідемо дивитися, чи змінився сніданок. Йогурти, сухі сніданки, більше фруктів сьогодні на вибір є. Тут у нас такі самі ранкові сосиски, сосиджі, яйця. Тепер картопелька смажена додавалася і французькі тости з кленовим сиропом смачно. І ось такі сендвічі з беконом, яйцем на бісквітах.
Також є ось такі смаколики. І ще можна каву, чай на вибір і різні види соків. День другий після сніданку ми вирішили разом з батьками однією машиною проїхати через міст тунель Чесапікської затоки, тобто Chesapeake Bay Tunnel Bridge. Це міст тунель довжиною сімнадцять і шість миль, тобто двадцять вісім і три кілометри, який перетинає гирло Чесапікської затоки між Делмарва та Гемптон Роуд у штаті Вірджинія. Він був відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, замінивши пороми, які діяли з тридцятих років. А в дев'яносто дев'ятому році було завершено великий проєкт із подвоєння мостів, а зараз триває подібний проєкт із подвоєння одного з тунелей. Протягом цих двадцяти восьми кілометрів, е, двічі ми в'їжджали у тунелі під водою. І пізніше ви зможете бачити такі частини мосту, де видно, е, коли він іде під воду, і на тій частині, де тунель і вода зверху, там проходять кораблі, пороми.
Тут ми вже наближаємося до іншого берега, де був такий невеличкий інформаційний центр. Марчик от з дідусем зайшли, йому дали там розмальовку, олівці кольорові. От тут мапа з цим Chesapeake Bay Bridge Tunnel, який ми проїжджали. Ну і якщо ви в штаті Вірджинія, так близенько до Virginia Beaches, звичайно, ми приїхали і не засмагати на пляжі, але пройтися набережною, розважати дітей трішки.
We gonna go on the sand?
М-м, запах такий гарний від океану. Так, дітки роззулися, щоб ми прийшли і трішки ноги хоч намочили в океані. А є пісочок чистенький, чистенький. Ідемо, намочимо ножки в океані Атлантичному.
Nice, nice, beautiful.
Людей ще не дуже так багато. Навіть в цьому штаті Вірджинія діти ще в школі. В кожному штаті по-різному. Кілька років тому, коли мої батьки приїжджали нас відвідувати, ми разом з ними приїжджали сюди у Virginia Beach на відпочинок.
О, водичка дуже холодна ще. Ну, але, напевно, якби бутися, то би було б добре. А ми з, з батьками чоловіка то просто йдемо погуляти по набережній сьогодні. Так, ми всі в піску, але це не проблема, тому що тут на кожному кроці є такі стовпи з водою, де можна сполоснути собі ноги і взуття. Давай.
Oh, it's gonna touch my clothes.
Чесно кажучи, в цей день не дуже було радісно мені гуляти, голова розколювалася, була спека. Також це день, коли ми почули про трагедію на Каховській ГАЕС. І просто в голові не вкладалося, всі ці події дуже засмучують. Це Вірджинія пляж, риболовна пристань. Я хотіла подивитися, чи ми зможемо туди пройтись, прогулятися, але також було все платно. Найбільша радість для дітей – це розваги на набережній. То ми взяли, нехай трішки десь покатаються на чомусь, пограють ігри, побігають. Ну, звичайно, ввечері гарніше все виглядає, але ми трішки далеко від нашого готелю, то на недовго приїхали. Найперше вони собі вибрали піти на Bumper Cars. Для Марчика це вперше. Він завжди ростом ще не доходив по правилах. А тепер все проходить на всі дорослі атракціони. Далі він пішов на ось такі дитячі розваги, вибрав собі проїхатися шкільним автобусом. Дівчинка була пасажиром, а він водієм.
Ну і обоє вони захотіли піти на оцей ролер-костер, що мене дійсно здивувало, бо він швидкий був і я переживала трішки за них. Але дуже хотіли, то я, звичайно, дозволила. На обличчях були усмішки, то мені вже було спокійніше, але в якийсь момент все це повільно зупинилось і почало їх крутити в протилежну сторону, задом вперед. От тоді я дійсно захвилювалася за Марка особливо, не знала, думала, щоб йому погано не стало, але знову ж таки посмішка на обличчі і крайньою розвагою стало ось таке вільне падіння. Дитяча, невисока. Також, бачите, ми ще за дня були, то не було багато дітей, кілька на кожній атракціоні. Ось так пройшов наш другий день мандрівок штатом Вірджинія. Я надіюсь, вам подобається з нами подорожувати. Залишайте свої коментарі. Я вам щиро вдячна за підтримку, але в нас попереду день три. І чим далі, тим цікавіше. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, всіх благ і перемоги та миру нашій рідній Україні.
Несе Галя воду.